Перед вами карта Галицько-Волинського князівства держави за Великого князя Романа Мстиславича. Після його смерті держава розпалася. Але його син Данило Романович Галицький знову зібрав ці землі докупи, об'єднавши Київське князівства, Переяславське, Турупінське і так далі. Він створив сильну і потужну державу. Но зразу так не було. Спочатку Данило став володарем Волинського князівства. І те йому потрібно було захищати свої права на спадщину. тисяча двісті тридцять третій рік, наша ера. Армія Данила Романовича Галицького повертається з походу з Києва. Його дозорний загін рицарів побачили щось незвичайне. На східних межах свого князівства, південно-східних межах, він побачив щось дивне. Недалеко міста Шумс солдати Данила Романовича Галицького побачили величезну угорську армію. Вони негайно рушили сповістити свого володаря, який повертався додому із великого походу. Угорська армія нараховувала більше десяти тисяч солдатів. Великим мінусом угорської армії було те, що там не було загонів рицарської кінноти. Всі вони перебували в Галичі, яку захопив Фільній. Вони вже захопили Галицьку землю. Тим часом Данило марширував додому своєю армією. Його армія розтягнулася і були дуже втомлені після великої битви на Київщині. Коли прибула розвідка, вона доповіла князю Данилові про те, що сталося. І Данило вирішує діяти рішуче. Йому доповіли, що у ворога немає кавалерії. Хоча у ворога дуже багато піхоти. Данило наказує всій своїй кінноті зібратися і вирушати негайно, а піхоті прискореним маршем рухатися до поля битви. Відбувшись невелика нарада, Данило вирішив атакувати, не чекаючи, не гаючи дорогоцінний час, поки угорська армія марширує.
Королевич Коломан захопив престол у Галичі, но він захотів ще Волинської землі. Данило на... наказує своїй кавалерії вирушати на битву. Побачивши здалека, як угорська армія розтягнула свої позиції і фланги, як вони марширували, і не очікуючи загрозу ніяких сторін, тому що вони знали, що Данило ще перебував у київській землі, вони були занадто самовпевнені. Данило наказав своїй кавалерії атакувати. Змучені вершники ринулися в бій. Но угорський воєначальник не запідозрив з велику загрозу, яка насувалася. І армія марширувала. Кавалерія Волинського князівства, Волинського князя ринула в бій. Це була найкраща армія тогочасного Русі. Адже сам Данило створив перше в історії Русі професійне військо, піхоту і рицарську кавалерію за, засі... за західним зразком. Данило атакував зад угорської армії. Ворог був наскільки спантелечений, що сам, самі не розуміли, що відбувалося. Деякі частини вступили в бій, інші частини просто стояли. Угорська армія була нажахана, деякі частини почали відступати, тікати. Угорський генерал все ж таки не зрозумів, що відбувається, він перебував упереді свого війська. Тим часом піхота Данила Романовича Рогалицького рухалася вперед. Вона вже спускалася з пагорбів, щоб допомогти своєму князеві долати ворога. Данилові срочно були потрібні підкріплення, но він тіснив своєю кавалерією. Занадто багато у супротивника піхоти. Армія Данила нараховувала близько шести тисяч солдатів, з них дві тисячі кавалерії, решта була піхота.
Угорська армія почала розпадатися прямо на очах. Угорський воєначальник вирішує збирати, старається зібрати хоч будь-що, щоб протиставити. Він думає, що на нього напала просто лише кавалерія, а не вся армія Данила. Но здолати безлад у армії не так легко. Ну все ж таки йому від... удається встановити порядок у війську. Деякі частини вступили в бій, інші частини приготувалися до бою.
Их полководец бежал, как последний трус. Вперед!
Тепер же угорська армія зібралася з силами атакувати.
Победа близка!
Данило бачив, що потрібно або відступати, або діяти собі на ризик. Тепер же кавалерія Данила починала нести великі втрати. Но його піхота підходила, і Данило знав, якщо він протримається, він виграє цей бій. Занадто багато уже втрат зазнала угорська армія. І вона ще повністю не оговталася від першого удару. Деякі угорські частини так і не вступили в бій, або вступали чим раз в черзі, одна за одною пізніше. Вони не вступали в битву разом. Одні частини билися, другі тікали, треті просто збиралися докупи, яких намагався зібрати угорський полководець Фільній. Піхота Данила рушила прискореним маршем. Деякі частини вже критично наближалися до поля битви, вони вже були надто близько. А угорська армія ще не оговталася від першого удару. Деякі частини угорської армії починали вступати у бій, одна за одною. Битва біля міста Шумського стала вирішальною битвою за, за Волинську спадщину. Данило наказує своїй кавалерії відступати. Щоб прикрити підхід своєї піхоти, Данило атакує знову кавалерію, яка вже понесла чималі втрати.
В угорській армії сяє безлад. Тим часом волинські лучники починають обстрілювати ворога, а піхота Данила Романовича вступає у ближній бій. Перші частини, перші полки починають битву проти угорських лицарів. Велика частина угорської армії занадто далеко відійшла, поки їхній воєначальник він зібрав всю армію, всі рештки своєї армії докупи, він не бачив, що прибула повністю армія Данила Романовича Галицького. Він відправляє всі резерви в битву, на бій, щоб допомогти всім решті свої воїни своєї армії. Но битва вже була програна. До Данила підходять все більші і більші нові сили. Перевагу в бою вже просто не змінити. Вже вся піхота вступила в бій. А ті частини, які билися угорської армії, вони вже відступали.
Враг обескровлен. Мы истребили половину его армии.
Тільки кинувши свої війська у битву, коли його всі резервні частини вступили в бій угорського воєначальника, він зрозумів, що проти нього вся армія. Данило занадто скоро прибув на свою землю після київських битв. Кинувши свої війська на призволяще, угорський генерал утік з поля бою. Королевичу Коломану доповіли про велику поразку угорської армії. Тепер угорські війська готувалися до оборони Галича. Та скоро Данило навідається Галич до Галича і захопить його, таким чином відновивши контроль, свій контроль над батьківською спадщиною. У цій битві Данило Романович Галицький просто перерізав своїх супротивників.
Наш безумный полководец позволил убить себя. Мы обречены.
Втрати угорської армії були шалені, це був повний розгром із оточенням. Останнім ударом було улюблене. Кавалерія Данила Романовича Галицького зайшла угорській армії, залишком угорської армії в тил, і їх просто почали винищувати.
Пока все складывается в нашу пользу.
Деякі частини проривалися, але це було нікчемно мало.
Если ничего не изменится, мы победим.
Кажуть про те, що в цій битві Угорщина втратила більше як шість тисяч убитими, а Данило втратив близько однієї тисячі воїнів. Так званий татарський обладунок у його армії спрацював, його кавалерія стала легка, но броньована, а його піхота стала, до речі, доволі сильно мобільна. Це була перша на Русі створена піхота регулярна. Данило випередив час. Він створив першу професійну піхоту швидше від швейцарців, випередивши їх аж на цілих шістдесят років. На той час Волинське князівство мало найсильнішу армію на Русі. Згодом після об'єднання із Галичиною армія буде збільшена до двадцяти тисяч солдатів. Туди увійдуть різні структури, сторожові загони, легка кіннота, важка кавалерія, особиста охорона, авангарди і так далі. Так само піхота забезпечення. Армія Данила буде поділятися на кілька, на багато родів військ, що це було новітньою історією для Київської Русі. Адже колись дружина київського князя складалася з сімсот-вісімсот вершників, всього-навсього. Попри її високі бойові якості, вона була нечисленна. Данило пішов іншим шляхом. Він створив масове народне військо, яке забезпечувало галицькому народу, галицько-волинському народу процвітання, надійність і захист. Галицько-Волинська держава стала потужнішою державою навіть за Угорське королівство. А особливо в битві після Яро-, після, під Ярославом було знищено цвіт угорського рицарства.
Мы выигрываем битву!
До речі, битва під Ярославом є відео на моєму каналі.
Еще немного, и враг будет разбит.
Всім до зустрічі та увагу!
Враг разбит. Эта победа достойна.